Коліщатко для валізи. Тобто ці колеса ще продаються окремо. Як бачите, <clears throat> два підшипника в них іде, один з однієї сторони, другий з другої. Ось такий цікавий малюнок. Ці отвори потрібні, щоб коли ви по снігу їдете або попали в грязь, то ця багнюка могла, ну, виходити з колеса і колесо не заклинило. Як бачимо, основа пластик А Б Ц жорстка, а покриття каучук. Він м'якший, але надійний. Вони і не так грохотять, як із сплошної пластмаси. Що потрібно для монтажу знати, це діаметр, цю висоту, так сказати, і ширину. Майте на увазі, що тут два підшипника, у них є виступи. Тобто ширина самого коліщатка вам вже не потрібна, вам потрібна оця ширина з, з виступами. Наприклад, вона двадцять три міліметри. Все. Коли міряєте на своєму колесі, то перше це міряйте не ширину колеса на своїй валізі, а все-таки проміжок в вилці, тобто куди ви будете ставити нове коліщатко. Воно найчастіше ширше, щоб ви точно знали, що це вам підійде. Навіть якщо не підійде, можна трошки розігнути вилку і поставити. Тобто це не проблема. Головне, щоб ось висоти достатньо було. Там буває п'ятдесят міліметрів, п'ятдесят п'ять. А до того ж, до цього у вас були коліщата на втулці. Втулка під номером чотири. Тут підшипники, і плюс вони під номером шість. Висота буде трошки більша, чим думалось. І монтаж ж трошки другий. Болти до них йдуть в комплекті, тому не хвилюйтеся. Ви щойно вам прийде, зразу можете і монтувати. Спеціальні гайки, контргайки, які не відкручуються штопорним кільцем резиновим. І пару буде шайб для наружного монтажа. Для внутрішніх це індивідуально. Самі підбираєте, бо там і товщина потрібна, і діаметр різний, і взагалі не, не скрізь вони підходять. А де підходять, там вже дуже підбираєте все індивідуально. Ось такі коліщата продаються по одній штучці.